Віти тихий, Кираю милий, моя Україна, за що тебе сплендровано? За що маму гинеш? Чи ти рано до схід сонця Бог, не молилась? Чи ти діточок непевних, звичаї не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, збичою навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широким світі. Панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір. На свою в країну, що колиш співала про свою недолю, Що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочко, якби була знала, коли задушила під серцем приспала, степи мої запродані жидві і моті, Сини мої, на чужині, на чужій роботі. І про брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москалю зриває, Хай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають. Та й поможмо <зрив> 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 скалеві господарювати, Та з матері палатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матірку пгати. На четверо розкопана розрита могила. Що вони там шукали? Що там скоронили старі батьки? Ех, якби ж то, якби ж то знайшли те, що скоронили там. Не плакали б діти, мати б не журилась.